Виконуємо номер 242 із підручника Алгебра 7 та 10.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Запишіть у вигляді виразу. Завдання перше. Різницю чисел P і 7. Друге. Частку чисел А додати С і Д. І третє. Суму числа А і добутку чисел М і N. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Різницю чисел P і 7. Друге. Частку чисел А, сума А і С і Д. Можна було записати за допомогою риски дробу. Чисельнику сума А і С, в знаменнику Д. І третє, суму числа А і добутку чисел М і N. Номер 242 із підручника Алгебра 7 та 10.12 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.